Не треба відповідати.
Я до тебе ніколи не бачила таку кількість памперсів.
Я до тебе ніколи не сиділа в животі.
А я до тебе ніколи так нікого не любила, як тебе. І... <laughs>
Я до тебе так не любила теж, як ти мене.
Теж? Ой, ти моя. Я до тебе ніколи по вечорам не їла стільки смаколиків, як ми з тобою <laughs> їмо.
Я ніколи сама не гуляла по лісу, крім з тобою.
Коли це ми по лісу гуляли?
А з тобою ми часто гуляємо.
А, ну, це щось трохи не підходить.
<laughs> Ну нічого.
<laughs>
Скоро підійде.
Ми з тобою по лісу гуляли?
Да.
Коли, де?
В колясочки.
А!
<laughs>
<laughs> Я до тебе нікого не водила в школу. <laughs>
Я взагалі до тебе нічого не робила.
Це точно. Ти моя зьоля, ти господи, моя любов, малесенька.